Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви мені тільки що мені хтось прислав, не буду казати хто, особисто в моє приватне повідомлення. Вислали мені таку фразу від... Почну спочатку. Є така газета «Слуги народу». І там є така стаття. Андрій Єрмак: «Санкції б'ють агресора саме в серце». Давайте просто подивимося, як саме Єрмак б'є агресора в саме серце. І чия заслуга е, взагалі е, те, що, е, скажімо так, е, в саме серце б'ють санкції. І так, що саме робить для того, щоб санкції били агресора в саме серце? Андрій Єрмак. І так, що він робить? Ну, вже карти кажуть. Навіть ту малость, яку би він міг зробити, іде заморозка, іде е, стагнація, іде пауза, іде е, заторможення, відпочиває людина, але піаритись любить. Що ще треба говорити? Ось, він же ж хазяїн, ось і випала у нас, а, як називають, секретарка. Ось, ось вона секретарка. У нас президент-імператор, а імператриця у нас іде пан Єрмак. Вияснили. Сподіваюсь, ви для себе вияснили. Тобто, тут іде стагнація. Людина нічого не робить, а піаритись любить. Ось, що любить, то любить. І так, ну, треба ж виставити себе, скоро ж вибори. І так, давайте подивимося, хто насправді е, займається саме цими санкціями, які б'ють агресора прямо в серце. І тепер розберемося. Через те, що е, карти чітко не покажуть, не покажуть захід, схід, а, чи це є якась країна. Давайте зробимо так. Наші партнери, наша влада, наші партнери, наша влада, наша влада і давайте наші посли, наші представники, дипломати. Ось так. Ось так. Хто з цих усіх трьох по-справжньому б'є агресора в серце своїми санкціями? І так, Захід. Ну, ось тут, в принципі, дуже відповідальна робота. Це дія в повному обсязі, можна так сказати. Наша влада.
Не предлагать, пожалуйста. Вони нічого не бачать. І наші дипломати. О, дипломати дуже багато роблять. Бачите, видно. Наші дипломати, наші посли, всі, хто цим займається. Люди – професіонали. Це карта професійності. Це карта люди, людини відповідальної, яка має чітке мислення, знає, що робить. У нас випав король мечів. Почитайте про короля мечів, про його характеристики. Це людина відповідальна і професіонал своєї справи. І дивіться, а вертаємо, ну сюди навіть і нема чого вертатися, тут зразу видно, що влада абсолютно нічого не робить. Ми робили недавно, нещодавно розклади, і я частенько роблю такі розклади. І не кажіть мені, що це все е, я погано бачу. Ви знаєте, навіть на відстані дуже добре видно. Що е, може сказати ця карта? Шістка мечів – це шлях, який обрав а, Захід. Тобто наші партнери, наші, ну, союзники, кажуть, що це не називається союзники, тому що союзники – це дещо інакше. Тобто наші партнери, наші західні партнери, які нам допомагають. Вони взяли на себе таку відповідальність, тому що це карта відповідальності. Вона, ця карта ніяких ілюзій в собі не несе. Це серйозна дуже карта, тим більше це мечі. Ось який це шлях їхній, який вони свідомо обрали. Навіть можна сказати, що і не варто далі робити розкладу. Я, мені здається, вам розібрала, що робить саме Єрмак, що робить влада, що робить західні партнери і наші дипломати, наші саме українці. Ось. Ось ці дві складові, які і запроваджують санкції. Не пишіть мені, а, ви знаєте, дурниць. Це показує вашу, е, як сказати, російською кажуть, неграмотне невежество. Ось так. Вашу неграмотність, вашу сліпість, а, не знаю, зазомбованість, ну, це вже я не знаю, можливо, і боти, хто його знає. Але, а, мої любі, щиро вам дякую за таку допомогу, тому що ви мені шалено допомагаєте своєю підтримкою, своїми вподобайками, коментарями. Ви мене підтримуєте дійсно, тому що це важка робота. Ось робити розклади і собак вислуховувати. Я не блокую майже нікого, Ютуб блокує. У мене настройок в Ютубі ніяких немає. Ютуб сам має свої настройки. А я... Навіщо? Нехай людина пише. Можливо, людині нема де какашок пови- повикидати. Ну, нехай викине. Ну, що ж я зроблю? Це, знаєте, це така нагрузка у людей. Ось, е, я розумію, війна, люди не знають, де скинути. От прийшли, і у них зацепочка, що Зеленський, квіточка, Єрмак – це взагалі бубочка. Е, розумієте? Тому м, е, не ставайте в дискусію з такими людьми, оминайте їх просто. А вони нехай залишають. Людина, яка не має нічого доброго, розносить е, відрами те, що має. Щиро дякую, мої, за увагу, любі, і тільки разом до перемоги.